У переддень професійного свята педагогів-дошкільників 25 вересня в дитячому садочку «Колосочок» відбулася прес-конференція на тему «Забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти в рамках реалізації соціальних ініціатив Президента України». Її для завідувачів, методистів та голів профспілкових комітетів дошкільних закладів міста провела головний спеціаліст управління освіти і науки Наталія Стрільник. Свою доповідь Наталія Олексіївна розпочала із привітання. Наразі у місті нараховується 11 комунальних дитячих садочків, де виховується 2868 дітей.
Не всі заклади у нас лише комунальні, у нас є один приватний заклад, це Центр розвитку «Країна мрій», у якому виховується 200 діток. Також дітки дошкільного віку відвідують гуртки у будинку дитячої та юнацької творчості, які користуються також надзвичайно великим авторитетом. Це «Пізнайко» та «Малятко». Відвідують ці гуртки діти, які з якихось причин не змогли відвідувати дитячі садочки.
Наталія Олексіївна відзначила, після капітального ремонту зафункціонував дитячий садочок номер 3. За останні роки кількість дітей в місті суттєво зросла, а з нею і потреба у наданні дошкільної освіти. Першим кроком у цьому стала реорганізація дитячого будинку «Берегиня» у дошкільний навчальний заклад. Новий садочок розраховано на 110 місць. Діти п'ятирічного віку у Борисполі забезпечені дошкільною освітою на 100%. Однак є малюки до 3 років, для яких місця не вистачає. Влада пропонує робити ставку не на декретну відпустку мам, а на збільшення освітнього простору для дошколят.
У нашому місті міським головою Анатолієм Соловйовичем Федорчуком 2 вересня 2014 року прийнято затверджено дуже важливий документ. Це план заходів з організації збільшення кількості місць у дошкільних навчальних закладах. Першим пунктом цього плану заходів є надання містобудівних умов та обмежень забудовникам тільки після забезпечення дошкільними навчальними закладами мікрорайони, на території якого буде відбуватися будівництво.
Влада сприяє відкриттю приватних дошкільних навчальних закладів та нових груп. Нині в планах реконструкція будівлі комунальної власності за адресою Ватутіна, 69 з метою відкриття дитячого садочку, розрахованого на 80 місць.
Планується у 2014 році розпочати будівництво нового дошкільного навчального закладу «Джерельце» за адресою вулиця Горького, 46А. Цей заклад буде розрахований <clears throat> на 8 груп 150 місць.
Дитячий садочок «Джерельце», який буде будуватися за адресою вулиця Горького, він буде відповідати сучасним правилам, санітарним вимогам, які затверджені. Буде він з басейном чи ні?
Так, дійсно, згідно проектно-кошторисної документації, дитячий садочок розрахований на будівництво з басейном. Басейн там буде.
Дякую.
В дошкільному навчальному закладі «Колосочок» також є басейн, однак він потребує реконструкції.
Кошторис на ремонт вашого басейну складений, він лежить на розгляді у виконавчому комітеті міської ради. І я думаю, як тільки знайдуться кошти, і швидше за все це буде при підготовці до нового навчального року, тому що усього за один раз робити теж неможливо.
Питання, що довгий час не сходить з вуст, чи планується відкриття груп для дітей з інклюзивним навчанням, коли відбувається процес забезпечення рівного доступу до якісної освіти дітям з особливими освітніми потребами.
Планується відкриття додаткових груп у цьому 2014 році на базі дитячого садочку «Росинка» та дитячого садочку «Світлячок». І саме на базі цих дитячих садочків буде створені за рахунок відкриття таких дві групи з інклюзією, з інклюзивним навчанням.
Цьогоріч на підготовку садочків до нового навчального року Бориспільською міською радою було виділено 5 мільйонів 582 тисячі 702 гривні. Допомога від батьків дошколят та благодійників склала 1 мільйон 376 тисяч 300 гривень. Одним з питань було, чи планується будівництво нового садочка у мікрорайоні у МБ-17, бо одного там замало.
Відповідно до плану, який затверджено на 2 роки, цей план розрахований, поки що не заплановано. Але в майбутньому, я думаю, це питання буде розглядатися, тим більше, що ви знаєте, що біля вас є така можливість відкрити. Переговори з цього приводу ведуться.
І насамкінець Наталія Олексіївна привітала працівників дошкільної освіти з професійним святом. Вона побажала вихователям, щоб любов та повага, яку вони віддають дітям та батькам, віддзеркалювалась. Колектив телеканалу «Бориспіль» приєднується до усіх привітань і бажає здоров'я, наснаги та везіння. Тетяна Підгурська, Володимир Сисько, новини, телеканал «Бориспіль».